Документальна стрічка про дітей підземки харківського метро «Фотофобія» стала днями найкращою документалкою Варшавського кінофестивалю та здобула нагороду. «Фотофобія» про мешканців харківського метро, що на початку війни перетворилось на бомбосховище, оповідає історію дружби двох дітей, котрі в закритому просторі намагаються створити видимість дитячого буденного життя. Вагони поїздів перетворюються на дитячі майданчики, а саме метро стає простором для усвідомлення нових реалій. Вперше фільм представлений на Венеційському кінофестивалі, режисери Іван Остроховський і Павел Пекарчик. Стрічка є спільним виробництвом Словаччини, Чехії та України. Номінована також на "Оскар-2024".